Однокімнатна квартира у будинку на вулиці Генерала Безручка. Ось що лишилося від неї. Згоріло все – меблі, речі, побутова техніка. Але найжахливіше – живцем згоріли люди. Власник та його гість. Обоє дорослі чоловіки. Господаря знайшли мертвим у ванній кімнаті, а іншого – на балконі.
Побачили пожежу, зразу огородили місце події, забезпечили охорону місця події. Побачили так само, що на балконі знаходиться рука, виглядає рука людини. Зрозуміло стало, що там є потерпілі.
Із тяжкими опіками потерпілого відвезли до обласної клінічної лікарні. Медики робили усе можливе, щоб врятувати чоловіка, але марно. Невдовзі він помер. У поліції вже знають, ким були покійні. Це 48-річний власник, який ніде останнім часом не працював, проживав з дружиною. Інший загиблий – його товариш. Чоловіку був 61 рік. Напередодні вони проводили за чаркою час. Про це свідчать знайдені пляшки на місці трагедії, курили в помешканні і найвірогідніше заснули. За якийсь час квартира почала інтенсивно диміти і горіти. Сусіди відчули неладне та покликали вогнеборців.
За допомогою автодрабини наші працівники подали на гасіння пожежі один водяний ствол. Тим часом ланка газодимозахисників виявила в палаючій квартирі двох осіб.
12 чоловік пожежників менше як за півгодини ліквідували займання. Бійці служби порятунку не виключали, що вогонь міг поширитися і далі, тож у негайному порядку евакуйовували із житлового будинку людей. Усього вивели 27 мешканців. Остаточні причини загорання мають з'ясувати фахівці рятувальної служби. На це у них є 10 днів, хоча попередні висновки уже є. Це необережність під час куріння.